Все, что вы видите на своих столах, естественно, кроме самоваров и цветочков, это все съедобное. Это русское угощение. Это наше традиционное чаепитие и застолье. Угощайтесь. А -а -а. Традиционное Пробуйте, дегустируйте, ваше. наслаждайтесь. Прянички очень рекомендую обязательно За попробуйте. Раз почу, что он сейчас, может быть, даже как сувенир привезти домой. Просто есть, я не знаю, видно ли это в трансляции, но у нас специальное угощение выпущено к церемонии чаепития. Это пряники. Тульские пряники с О, интервью. Боже, вот это... тульські пряники, диви <laughs> на нього, <нем. боится> <laughs> тульські пряники, в будь-якому кілошку Укрхліба можна накупити <laughs> скільки завгодно, <laughs> не на 23 країни, а на всі 50, розумієш? <laughs> І вони, і вони це просто по е, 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 якось презентують як щось таке просто неймовірне. Це да, же наше угощення! Е, традиції є! Е. Та просто неймовірно. Да -да. Майка завертає. Як пити чай з пряніком? Це ж напевно тільки русські вміють, Більше тільки, ніхто да, чай з пряником не ну, великі пряники і великий чай, авіле. <laughs> це просто не, не зрозуміє.